Вітаю всіх! Хочу розглянути такий нюанс. Писали багато, в новинах вилазить дуже багато того, що один з варіантів закінчення війни по Трампу, Трамп захоче створення зони по лінії бойового зіткнення. Плюс-мінус, яка є зараз. Так? Давайте так. Так це чи ні? Можливе створення там якоїсь зони по лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Можливе створення там зони по лінії бойового зіткнення, яка є зараз, для зупинки війни. Для зупинки війни. Так, трійка пентаклів. Причому це питання конкретно вивчається, трійка пентаклів. Це так і це очікувано. Не треба мені писати чушь. Ну, намагання цю зону зробити на нашу користь так будуть. Звісно, по жриці це все таємно. Пошук цих рішень, вихід цих рішень. Це, розумієте, не те, щоб признати, що ми втратили території, признати тимчасово окупованими. І сказати, що так, вони є, ми за, і домовлятись про них вже. Ось, втрачені можливості йдуть. А ось влада наша і світ. Допомога світу. Ось будемо з урахуванням можливостей все робити. Дійсно, так і є, з урахуванням можливостей. Поганого в цьому немає, бо це буде крок до зупинки. Що може бути краще, ніж зупинка цього аду? Це дуже-дуже добре. Скажімо так. Так буде на лінії бойового зіткнення не дуже спокійно, але ті люди будуть далі вирішувати, що їм робити. І вони будуть розуміти, де воно і ситуацію. Головне, щоб ви розуміли, де воно є. Ось. Я думаю, що це приблизно як АТО. Там же розуміли, де ця лінія. Я вам більше скажу. Коли було АТО, в мене в пенсійному фонді карта висіла. Я олівцем малювала собі ту лінію на тій карті довбаній, щоб, не дай Боже, не переплутати населені пункти, де наші, а де чужі. І була у мене проблема. Заплутались ми в трьох соснах. Ровно, Ромни і Ровеньки. І, за іронією долі, відправили електронну пенсійну справу ті їбучі Ровеньки.
Ви не розумієте, що там було. Це вам так, натяк. Про території 91-го року. З тими територіями на три букви ми не співпрацюємо повноцінно і не будемо співпрацювати. Тому не фантазуємо. Території до 22-го року, ну, таке. Військово не тягнемо, як ви бачите. Нікому вже це не потрібно, це не то ЗСУ. А перемова не політична військовим шляхом, якось витягнемо, наприклад. Щось зможемо. Не більше. Тільки чомусь наші люди постійно винять когось, наїжджають на когось і кажуть, що їм гірше, ніж усім. Є такий момент. Комусь менше повезло географічно, комусь більше повезло географічно. Західній Україні повезло більше географічно, бо вона далеко від Росії. Все. Херсону не повезло, бо він з Кримом. Харківська область не повезло, тому що зверху Білгородська, з однієї сторони Луганська, знизу Донецька. Тут не везе. Розумієте? Ось в чому ще питання. Так що не треба нікого звинувачувати. Радійте, що є місця, куди можна завалити і спокійно жити.